Сьогодні шосте червня дві тисячі двадцять третього року. Заняття «Природа». Тема заняття «Цікаві досліди з водою». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада нашій зустрічі. І сьогодні, я вважаю, вона буде для вас дуже-дуже цікавою. А чому? Зараз ви дізнаєтесь. Ми з вами будемо робити цікаві досліди. І, звичайно, у мене прохання, щоб поруч з вами були батьки. Це на той випадок, якщо у вас щось не вийде. Домовились? Ну, тоді ми починаємо. Коли ми хочемо дізнатися про властивості якоїсь речовини або предмета, вперше нам на думку поступають, звичайно, наукові досліди. Цікаво, що ж цікавого ми можемо провести з водою? Давайте з вами зараз подивимось. Дослід перший. Перший дослід покаже вам звичайну оптичну ілюзію. Для цього нам знадобиться стакан, вода, звичайно, аркуш паперу і різнокольорові фломастери. Ось для чого. З паперу ми вирізуємо чотири або три квадратики і малюємо на них якісь малюночки. На першому квадратику ми з вами намалюємо дві стрілочки одного напрямку. Ось так. На другому ми намалюємо рибку, звичайну рибку, а на третьому літачок. Тепер ми їх розфарбуємо, щоб картинки вийшли яскраві. Ось так рибка і літачок. Ось що в нас вийшло. Переходимо до досліду. Ставимо картинку за стаканом. Ось так.
І наливаємо в стакан води, але наполовинку. Подивіться, що відбувається. Одна стрілочка показує одний напрямок, а інша другий напрямок. Тепер, якщо ми добавимо водички ще більше, подивимось, що у нас виходить. Подивіться. Дві стрілочки у нас дивляться в один бік, вказують один напрямок. Чому ж так відбувається? Давайте подумаємо. Рибка в одну сторону пливе, а якщо її поставити за стакан з водою, вона пливе в інший бік. Теж непонятно, чому ж так відбувається. А тепер давайте, дітки, з вами пограємо з нашим літачком. Занурюємо його за стаканчик, і він теж летить в іншу сторону. Подивіться уважно. В одну сторону виймаємо в іншу сторону. Ось таке диво дивне, ось такий дослід. Я вважаю, він дуже цікавий. Чому ж так відбувається? Стакан води в цьому випадку працює як лінза. Промінці світла проходять через лінзу, і далі вони фокусуються, але в іншому напрямку. Таким чином відбувається перегорнуте зображення або предмету, або малюнку. Дослід другий. Тепер спробуємо щось новеньке. Нам потрібен стакан, паперовий рушник і вода в скляній мисці. Відриваємо шматочок рушника, складаємо і кладемо на донишко стакану. Потім стакан занурюємо у водичку. Напевно, рушник мокрий. Виймаємо стакан, перегортаємо і бачимо, що він сухий. Як же це відбувається? А це відбувається тому, що в стакані є повітря, якого ми не бачимо. Коли ми, коли ми опускаємо стакан, то, звичайно, вода хоче потрапити в стакан, а повітря її не пускає. Наступний дослід.
Для нього нам знадобиться стакан, вода і квадратик картону, який ми виріжемо ножицями. У стакан ми наливаємо воду, накриваємо її картоном, притримуємо ось так і перегортаємо. Дивимося, що буде. О, вода тримає картон. Як же це відбувається? А діло тут в атмосферному тиску. Тиск невидимого повітря може тримати картон, якщо стакан перегорнутий. Але це таке явище, дітки, яке ви будете вивчати в школі. Наступний дослід. Для цього нам знадобиться вода, пакет зіплок і дві шпажки. Що ми робимо? Наливаємо водичку в пакет, затуляємо, і ми можемо шпажками проткнути пакет, і водичка не вилиється. Подивіться, як це робиться. Нехай вам в цьому досліді допоможуть ваші батьки. Як же це відбувається? Давайте подумаємо. Пакет зроблений з поліетилену, і тому він дуже гнучкий. Він може зжиматися і розтягуватися. Коли ми шпажкою протикаємо пакет, то, звичайно, він добре тримає шпажку і плотно її обгортає, не дає водички вилитися. Наступний дослід. Для цього нам потрібна глибока миска, вода, свічка або запальничка, або сірники. Наливаємо воду в миску. Не забуваємо, дітки, що такі досліди ви повинні проводити з батьками. Кладемо туди свічку, ось так. Запалюємо її. Це повинно робитись дуже-дуже обережно. Краще попросити батьків це зробити. Ось наша свічка вже горить. Накриваємо її звичайним пустим стаканом. Ось так. Що ж відбувається? Дивимось на свічку. Так, вона затухає. І водичка потрапляє трохи в стаканчик. Як же це відбувається? Давайте, дітки, подумаємо про це.
Коли ми накриваємо нашу свічку стаканом, то кислород, який там зберігається, він вигоряє і тому, звичайно, свічка гасне. Повітря при цьому нагрівається. Коли свічка затухає, повітря охолоджується і тим самим зас- засмоктує водичку всередину стакана. Ось і закінчилися наші досліди, дітки. Я вважаю, ви весело і пізнавально провели свій час і дізналися дуже багато нового і цікавого. Ну ось, дітки, і закінчилася наша зустріч. Я вважаю, що вона для вас була цікавою. Щось новеньке ви узнали, щось пригадали. А сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого!